Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас продаж квартири. Це ЖК Luxury Apartment Печерська, знаходиться в Києві, в Печерському районі, в самому центрі міста. Гарна локація, чудова транспортна розв'язка насамперед, престижне лобі, величезне лобі, до речі. Охорона, невеличка закрита територія, є консьєрж-сервіс. Ну, такий ЖК для свого клієнта, скажімо так. Паркінг, ну, все як потрібно. Luxury ж у нас. Це я йду зараз по території, там ще не показав невеличке футбольне поле, там дитячий майданчик, також виїзд, тут можна заїхати сюди на машині. Дуже зручно, до речі. Так, по квартирі. Четвертий поверх, 130 квадратних метрів, квартира в ідеальному стані з двома санузлами. Зараз передпокої ми були, гардеробна, санузел. Далі проходимо у вітальню, тут дивани і телевізор, кухня. Прикольно, що зробили таку нішу для пральної сушильної машини. 3 метри стелі. Ну, велика, реально прикольна квартира. Перша кімната, вона у нас, як бачите, вільна. Можете докомплектувати під себе, що дуже зручно. І спальня. До спальні ліжко, телевізор, гардеробна окрема така. Досить немаленька, я б сказав. Так, такий у нас вид з вікна. І проходимо, проходимо, ще я вам не показав санузел. У нас master bedroom, у нас тут є і душ, і ванна, що дуже зручно. Отож, звертайтеся.